Вітаю, я Олег Рибачук, і сьогодні ми будемо говорити про корупцію і про те, чи слід її прирівняти до державної зради під час війни. Адже саме таку пропозицію кілька днів тому озвучив президент України Володимир Зеленський і пообіцяв внести відповідний законопроект вже найближчим часом. Про те, що корупція нікуди не зникла під час війни, а знайшла лише нові ніші, ми з вами знаємо. Ми чули про скандали з закупівлями Міністерства оборони, читали новини про затриманих на хабарі співробітників Бюро економічної безпеки і багато інших прикладів. Та чи допоможе зменшити рівень корупції те, що її прирівняють до державної зради? Які це наслідки може мати? І як вплине на міжнародні зобов'язання України? Отже, чому президент хоче прирівняти корупцію до державної зради під час війни? Ми з вами знаємо, що після початку повномасштабного військового вторгнення Росії корупція в Україні нікуди не зникла. Про це говорять мас-медіа, про це говорять державні чиновники. Ми чуємо про випадки тиску на бізнес, який не зменшується, бюрократи і чиновники максимально намагаються вижати від бізнесу все до останньої копійки. Ми чуємо про корупцію в Міністерстві оборони, на держзакупівлях, завищення ціни в багато разів. І це не тільки про продукти харчування, останнім часом про куртки. Воєнкоми мають багатомільйонні статки, їхні дружини, їхні родичі є власниками шикарних автомобілів, нерухомості в Україні за кордоном. Ситуація з військово-лікарськими комісіями і схеми уникнення мобілізації за десятки тисяч доларів. Все це ми знаємо. Для боротьби з корупцією в Україні створена чітка система антикорупційних органів. На це у нас пішло багато років, ще під час минулого президентства. Створення антикорупційних органів було передумовою надання Україні статусу безвізової країни, а потім уже і кандидата в Європейський Союз. І тому цією темою українська влада займається, ну, щонайменше останніх там сім-вісім років. І ми маємо незалежне антикорупційне бюро, ми маємо Національне агентство запобігання корупції, ми маємо спеціальну антикорупційну прокуратуру і ми маємо спеціальний антикорупційний суд. Тобто ми маємо струнку систему антикорупційних органів, створену при активній допомозі наших західних партнерів, систему, яка відповідає стандартам європейським, стандартам країни, яка прагне бути до НАТО. Тому чи є потреба до цього щось додавати? Так, це звучить дуже класно. Громадяни, які побачили цю, цю новину, її аплодували, що корупція – це державна зрада. Але Просто прирівняти корупцію до державної зради – це навіть не, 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 не винайти черговий офіс простих рішень або найпростіших рішень. Гарний піар-ефект, але виникають питання, що ця струнка система, яка вибудовувалася роками під великим тиском, треба чесно сказати, Європейського Союзу і інших західних країн, зокрема і Сполучених Штатів, ця система у випадку прирівнювання законом корупції до держзради, вона буде принципово зруйнована. Буде дуже важко зрозуміти, хто за що відповідає у питаннях боротьби з корупцією. Які наслідки може мати прирівняння корупції до держзради? Адже прирівняння корупції до держзради – це не просто красиві слова, і це не просто ефектний піар-крок, а це підслідство. Це мова йде про те, хто буде розслідувати справи по корупції. Яким чином можна розділити відповідальність? Адже за законом в Україні справу про держзраду розслідує Служба безпеки України. Тоді як розподілити відповідальність, де тут Національне агентство боротьби з корупцією, де тут спеціальна антикорупційна прокуратура, як ми будемо визначати, що йде до Служби безпеки України, а які справи розслідуються органами, які спеціально створені, як я вже про це говорив, для боротьби з корупцією. І ще одне питання. Чи можемо ми під час війни ускладнювати життя Служби безпеки України боротьбою з корупцією, коли Служба безпеки – це основний контррозвідувальний орган? Ми щоденно чуємо про блискучі операції представників цієї служби по боротьбі з російським агресором. Але чи можуть і мусять вони займатися боротьбою з економічною злочинністю? Це питання дуже довге і старе. Питання про реформування Служби безпеки, про закон з реформування Служби безпеки України, воно ще розглядалося при президентові Порошенкові, і президент Порошенко особисто обіцяв генсеку НАТО розглянути його найближчим часом. Це було через два роки після вступу Порошенка на посаду президента. Пройшло вже і президентство Порошенка, вже половина, більше половини терміну президента Зеленського, а ми знову чуємо про необхідність прийняття закону про Службу безпеки України. В січні минулого року а, законопроект від президента, в якому передбачалося забрати від Служби безпеки України оці функції боротьби захисту економічних інтересів, боротьби з корупцією і залишити Службі безпеки України ті функції, які, при, які власне, мають відповідні служби країн-членів НАТО, тобто розвідка і контррозвідка. Законопроект у січні минулого року пройшов перше читання і, і що? І ми про нього нічого не чуємо. Лежить так, як пролежав закон за президентства а, Порошенка. Як тільки у, у Ес Бе У починають намагатися забрати таку дуже м, привабливу для них функцію, як боротьбу з корупцією і економічною злочинністю, щось трапляється. Навіть президенти не можуть довести цей закон до, а, до фінального голосування. Ризики подібних, подібного е, міксу відповідальності очевидні, тому що керівники незалежних антикорупційних органів, вони призначаються на конкурсах. За їх незалежність вели і ведуть боротьбу міжнародні організації, наші партнери. Це є дуже важливим фактором готовності України до набуття членства в Європейському Союзі і готовності України до того, щоб ми були членами НАТО. Ці країни уважно слідкують за тим, що відбувається у нас у цій сфері. А ми з вами маємо не один приклад. І цей же ж сумнозвісний Татаров, який зараз, за словами е, інсайдерів, е, є основним координатором нових спроб е, залишити у Ес Бе У функції боротьби з корупцією, його корупційна справа була забрана з НАБУ, переведена у Ес Бе У і благополучно там похована. Тому ми задаємо цілком логічне питання. Хто більш незалежний? Ті керівники, функції яких і статус яких е, захищається міжнародними законами, де країна Великої Сімки нещодавно нанесла візит до спікера Верховної Ради Стефанчука, буквально пару днів тому, і недвозначно е, сказала про те, що е, спроба надати Ес Бе У функції боротьби з корупцією зовсім не відповідає нашим міжнародним зобов'язанням. Чи це не є чітким сигналом для президента, який цілком справедливо вимагає прискореного членства України в міжнародних структурах, як Європейський Союз і НАТО, що саме такі питання, саме такі Татарови, саме приклади спроб ручного управління боротьби з корупцією є одною із основних перешкод на нашому шляху до Європейського Союзу і на нашому шляху до НАТО? Як пропозиція президента України впливає на виконання антикорупційних зобов'язань України? Я вже говорив про те, що система антикорупційних органів, яка була створена в Україні, давайте чесно скажемо, під великим тиском наших європейських партнерів, тому що українські чиновники, які добре знають, як можна уникнути відповідальності, використовуючи в тому числі і розмитість у справах підсудності, коли справи перекидаються з одного органу там, в інший орган і потім потихеньку а, затухають. Ми бачимо багато таких прикладів, не тільки приклад корупційної справи Татарова. Заява про президента про а, його бажання прирівняти корупцію до держзради, його легко прочитали наші партнери, тому саме Сімка мала зустріч зі спікером Верховної Ради, і саме на цій зустрічі попередила, що не потрібно змішувати відповідальність, не потрібно робити Службу безпеки України відповідальною за боротьбу з корупцією. Це протирічить нашим зобов'язанням, і це ускладнить наш шлях до Європейського Союзу і до, і до НАТО. Тому чиновники на Банковій почали крутитися, відчуваючи цю західну політику, почали придумувати різні варіанти. Там говориться про три можливі сценарії. Один із сценаріїв було передати справи, які перевищують двадцять чотири мільйони, передати їх в ес бе у. Десь вісімдесят відсотків справ, які розслідують антикорупційні органи, вони якраз мають справу з корупціями от в таких от розмірах. Чому треба віддавати це ес бе у? Потім була якась компромісна ідея, що віддавати ес бе у, а що залишати з антикорупційними органами, може вирішувати з генеральним прокурором. Ну і е, такий більш-менш лайтовий, як кажуть, е, варіант, що так прирівняти корупцію до державної зради, максимально збільшити е, тюремний термін до п'ятнадцяти років, і є пропозиція прибрати можливість е, застави, внесення застави. Президента випередив Разумков, він вніс такий законопроект в Верховну Раду, і в цьому законопроекті якраз говориться про те, що відповідальність до п'ятнадцяти років е, у в'язниці, але там зберігається можливість внесення застави. Але у цьому законопроекті немає спроб забрати підслідність у антикорупційних органів і передати ес бе у. От там цього моменту немає. Тому ми з вами зараз будемо свідками того, яким чином буде далі проходити голосування за цей законопроект. Якщо він збереже підслідність антикорупційних органів і лише збільшить відповідальність корупціонерів, то, можливо, його можна вітати. Питання застави Це хай вирішують е, юристи і народні депутати. Мені зрозуміло одне, що жодним чином не можна залишати боротьбу з корупцією у тих органах, керівництво яких призначається, а не обирається. Адже керівники антикорупційних органів, вони всі пройшли через процедуру. І, наприклад, той же Татаров з усіх сил намагався не допустити приходу до, до, до керівництва в НАБУ е, людини, яка перемогла на конкурсі, але був змушений це зробити. Зараз він намагається через закон повернути можливість впливати на слідство у корупційних справах через Службу безпеки України, керівництво якої призначається і звільняється президентом. Також спроба приєднати сюди прокурора, який сам би на власний розсуд визначав би підслідність, це теж прокурор теж призначається, фактично звільняється президентом. Тому не можна допускати того, що боротьба з корупцією буде залежати від тих, хто, власне, попадають під у зону найбільших корупційних ризиків. Чиновники найвищого рівня, в тому числі Офіс президента і президент, вони є в надзвичайно високій зоні корупційних дій, тому що мають дуже великі і часто нічим не збалансовані повноваження. Тому я дуже сподіваюся на те, що ця спроба розмити відповідальність антикорупційних органів в Україні не пройде, її просто не допустять наші західні партнери, і ми, українці, маємо розуміти, про що йде мова. І наостанок щиро дякую тим нашим друзям, хто підтримують нас на Патреоні і Buy Me a Coffee. Завдячуючи вашій підтримці, ми маємо можливість готувати подібну аналітику, і разом ми зможемо зробити те, що влада в Україні буде набагато більш підзвітна саме громадянам, поінформованим громадянам.